Добрий день! Сьогодні ми розглянемо властивості степені з цілим показником. В сьомому класі ми розглядали властивості степені з натуральним показником. Вони справджуються для степені з цілим показником. Розглянемо детально їх. Якщо а не дорівнює нулю, m і m є цілі числа, то справджуються такі рівності. Перше, при множенні, коли основи однакові, степеня різні, основа залишається, степеня додаються. Наприклад, а в степені мінус четвертій помножити а в сьомій степені. Це дорівнює а в степені мінус 4 додати 7, і ми отримаємо а в степені мінус 3. Властивість 2. При діленні, коли основи однакові, степеня різні, вона аналогічна до першої властивості, основа залишається, але степеня віднімаються. Наприклад, а в мінус дев'ятій степені поділити на а в другій степені дорівнює а в степені мінус 9 відняти 2, і ми отримуємо а в степені мінус 11. Властивість номер 3. При піднесенні одного числа до іншої степені основа залишається, степеня множиться. Розглянемо це на прикладі. А в степені другій треба піднести до степені мінус 5. Тобто це дорівнює а в степені 2 помножити на мінус 5. І ми отримаємо а в степені мінус 10. Якщо нам потрібно два числа піднести до певної степені, це говорить про те, що потрібно кожне число піднести до цієї степені. Наведемо приклад. 2а треба піднести до степені другої. Це означає, що буде 2 в другій степені і а також буде в другій степені. 2 в другій ми отримаємо 4, а в другій так і залишається. Аналогічна формула і для ділення. Якщо нам потрібно 2а на b піднести до в степені, це дорівнює а в і b в n. Але тут повинна бути така умова, що b у нас не дорівнює нулю. Наведемо приклад, отримаємо b третіх треба піднести до третьої степені, дорівнює b в третій степені піднести до 3 в третій. 3 в третій – це у нас 27. 3 рази помножити трійку саму на себе, ми отримаємо 27. Так, і те, що є новим для вас.
Будь-яке число від'ємної степені ми можемо представити у вигляді додатньої степені. Для цього ми повинні тільки в чисельнику записати 1, а в знаменнику вже записуємо основу і степінь вже з додатним показником. Наведу приклад. 7 в мінус першій степені ми можемо представити як 1 сьома. 5 в мінус другій степені ми можемо представити як 1 5 в другій. 5 в другій, ми знаємо, це 25, тобто 1 25. 5 в мінус другій степені – це у нас 1 25. Якщо ж вам потрібно дріб піднести до від'ємної степені, то в таких випадках, наприклад, 4 третіх в мінус першій степені, ви просто перевертаєте дріб. Ми отримаємо просто 3 четвертих в першій степені, першу степень зазвичай не пишуть, тобто ми отримаємо просто 3 четвертих. Але якщо, наприклад, у нас буде приклад такий, 3 других треба піднести до мінус другої степені. Дріб перевертається, ми отримаємо 2 третіх у другій степені, а друга степінь – це якраз діє наша п'ята властивість, це 2 в другій і 3 в другій, тобто ми отримаємо 4 дев'ятих. Продовжимо. Номер другий. Треба спростити вираз. Маємо вираз такий: а в мінус восьмій степені треба піднести до другої, помножити а в мінус четвертій степені треба піднести до п'ятої, і все це ще поділити на а в шостій, піднести до другої степені. Перша дія – це дія піднесення степені. Як же ж піднести два число до як же ж піднести одне число до степені? Це наша властивість третя. Тобто при піднесенні однієї степені до іншої основа залишається, степеня додаються, ой, множаться, вибачте. А в степені мінус 8 помножити на 2. Помножити. Також ми це виконуємо для кожного нашого а. А мінус 4 помножити на мінус 5 і поділити а 6 помножити на 2. Виконуємо дані добутки. А в степені мінус 8 на 2 ми отримаємо мінус 16 помножити, а мінус 4 на мінус 5 отримуємо 20. Поділити а 6 на 2 – 12.
При множенні, коли основа однакові, степеня додаються, при діленні віднімаються. Це говорить, що основа залишиться, а степінь мінус 16 і 20 я повинна додати, і від всього я повинна ще відняти 12. Тобто ми отримаємо мінус 16 додати 20, отримаємо 4, 4 відняти 12, ми отримаємо а в мінус восьмій степені. Але мінусову степень ми вже знаємо, і ми її можемо представити у вигляді з додатньою степенью, тобто це буде одиничка на а у восьмій степені. Приклад 2. 3а в мінус другій на b в третій треба піднести до мінус четвертої степені. Неважливо, скільки би чисел стояло в дужках, мінус 4 говорить, що я повинна кожне число піднести до цієї степені мінус 4. Тобто 3 в степені мінус 4, а в мінус другій треба також піднести до мінус четвертій, і b в третій ми також підносимо до мінус четвертої. 3 в мінус четвертій. Ми знаємо, що від'ємну степень ми можемо представити вже з вигляді додатньої степені, тобто це 1 на 3 четвертій степені. При піднесенні степеня до степені степеня перемножаються. Тобто а вже буде у степені мінус 2 помножити на мінус 4, ми отримаємо восьму степень. А b ми отримаємо b в третій на мінус 4, ми отримаємо b в мінус 12 степені. Дорівнює. 3 в четвертій, 3 в четвертій степені, це ми отримаємо 81. Трійку помножити саму на себе 4 рази, це буде 81. У будь-якого цілого числа знаменник дорівнює 1, тому а у восьмій краще представити у вигляді звичайного неправильного дробу а в восьмій степені перших помножити. B в мінус 12 ми представимо як 1 на b в 12. Як помножити звичайні дроби? Чисельники перемножаються між чисельниками, знаменники перемножаються між знаменниками. А саме 1 множимо на а в восьмій, на 1, 80 множимо на 1 і на b в 12 степені. Що ми отримаємо? В чисельнику ми отримуємо а в восьмій степені, в знаменнику ми отримаємо 81 на b в 12 степені. Чудово. Приклад третій.
Приклад третій. Мінус 3х в мінус другій, y в третій, z в мінус першій помножити 2 на х четвертій, y в сьомій, z. Ми маємо добуток двох одночленів. Як множаться одночлени? Числа ми множимо між числами, однакові букви ми примножаємо з однаковими буквами. Тобто мінус 3 я повинна помножити на 2. Так? Х в мінус другій я повинна помножити на х в четвертій. Y в третій ми повинні помножити на y в мінус сьомій. Z в мінус першій ми повинні помножити на z. Дорівнює. Мінус 3 на 2 ми отримаємо мінус 6. При множенні, коли основа однакова, то степеня додаються, а основа залишається. Тобто х ми отримуємо мінус 2 додати 4 в другій степені. Y в третій на y мінус сьомій. Основа залишається, степеня додаються. 3 додати мінус 7 ми отримаємо мінус четверта степень. І помножити z мінус 1 на z просто. Тобто тут перша степень. Основа залишається, степеня додаються. Мінус 1 додати 1 ми отримуємо 0. Отримуємо 0. Дорівнює. Від'ємну степінь ми представимо з допомогою ось цієї формули а в мінус n на 1 на а в n. Тобто мінус 6х в другій степені помножити 1 на y в четвертій. І тут виникає питання, а чому ж дорівнює z в нульовій? Можливо, хтось пам'ятає, можливо, хтось забув. Будь-яке число в нульовій степені ми можемо представити як а в нульовій степені дорівнює просто 1. Тобто, давайте виділимо його. Тобто, помножити просто на 1. Z у нас вже немає. Мінус 6х в квадраті піде до одинички, а в знаменнику залишається y в четвертій. Такий чудовий дріб ми з вами отримали. Номер третій, приклад третій, знайти значення виразу. 5 в шостій степені помножити на 5 в степені мінус 14, а в знаменнику 5 в другій ще піднести до мінус третьої степені. Дорівнює.
Знаємо, що коли основи однакові, при множенні основа залишається, а степеня додаються. Це діє також не тільки для виразів буквених, також і для натуральних чисел, як, наприклад, маємо, ви бачите перед очима. Тобто ми отримуємо 5 в степені 6 додати мінус 14. Ми отримаємо мінус 5 в степені мінус 8. При піднесенні одного числа до іншого степені ми повинні основу залишити, а степеня перемножити. Тобто 2 помножити на мінус 3 ми отримаємо мінус 6. Риска дробу означає ділення. Тобто 5 основа залишається, а степеня ми повинні відняти. В мінус 8 мінус мінус 6 ми отримуємо 5 в степені мінус 8 додати 6, тобто отримуємо 5 в мінус другій степені. Спочатку ми позбудемося від'ємної степені, тобто це буде 1 в степені 1 на 5 в другій, а 5 в другій – це 25, тобто отримали відповідь 1 25. Приклад 2. 9 17 треба піднести в степені мінус 34, а потім ще піднести до степені нульової. Звичайно, знаючи, що будь-яке число в нульовій степені ми отримаємо 1. Тому в даний приклад тут нічого розв'язувати, а можна відразу поставити дорівнює і отримаємо 1. Дякую за увагу. На сьогодні все.